Добрий день! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, подивіться, які гарні квітки. Послухайте загадку і відгадайте, про яку квітку йдеться. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, вірно, це кульбабка. На що схожа кульбабка? На сонечко. А якого вона кольору? Теж жовтого. Якої форми кульбабка? Круглої. А що ще є у кульбабки? Стебло і листя. Якого кольору стебло і листочки? Вірно, зеленого. А зараз я вам пропоную створити галявинку із жовтеньких кульбабок. Але малювати ми їх будемо не пензликом, а трубочкою для коктейля та зубною щіткою. Подивіться, як я буду малювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, зубна щітка, коктейльна трубочка, водичка, гуашеві фарби жовта та зелена та дві тарілочки. Спочатку намалюємо травичку щіткою. Вмочуємо у зелену фарбу і починаємо малювати травичку знизу вверх. Ось так. А зараз будемо малювати кульбабки. Малювати будемо коктейльною трубочкою. Попросимо батьків розрізати кінчик у вигляді квіточки. Ось так от. Вмочуємо нашу трубочку у жовту фарбу та будемо малювати нашу квітку. Ось таким чином. Так от повертаємо по колу. Ось одна у нас вийшла кульбабка. Так само малюємо другу кульбабку, ще одну кульбабку, повертаючи ось так по колу нашу трубочку. Ще наберемо фарби, намалюємо ще одну кульбабочку.
Та й давайте ще одну. Погляньте, яка галявина із кульбабок вийшла у мене. А які вийдуть у вас кульбабки? Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!